Привіт, це подкаст «Kinokut», в якому ми обговорюємо побачене під час кіносеансу. Мене звати Дарина.
А мене звати Ростислав, і сьогодні ми обговорюватимемо фільм Михайла Іллєнка «Той, хто пройшов крізь вогонь».
Перш за все, хочеться сказати пару слів саме про автора цього фільму, тобто про Михайла Іллєнка. Михайло Іллєнко дуже чітко бачить свою роль в українському кінематографі, а саме він прагне в усіх своїх кінокартинах зробити українське кіно саме українським, саме для українського глядача, розказати про нас і для нас. Мене неймовірно вражає саме сміливість і непробивність Іллєнка, тому що, попри всі складнощі, попри незатребуваність українського кіно з українськими наративами в кінематографі, в кіноіндустрії, попри зросійщену медіасферу і попри загалом складність в домовленнях хоча ж би в кінопрокатах кінотеатрів, Іллєнко все одно знаходить людей, пічить свої ідеї, знаходить правильні ідеї, генерує їх. І в кожній своїй кінокартині просуває одну й ту саму думку, але під настільки різними кутами і в настільки різних ідеях, це дійсно дуже варте захоплення. Годі й казати, фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь» з офіційних джерел подивилося тільки 60 тисяч людей, і ми з батьками в їх числі. Я вважаю, що цей фільм мають подивитися чимало не всі українці, а також аудиторія за кордону, тому що це український кіношедевр. Що ти думаєш з цього приводу?
Я з тобою повністю погоджуюсь, 60 тисяч – це просто злочинно і абсурдно мало для такого фільму. Я його подивився, і він викликав в мене захоплення. Серйозно, це абсолютно не шаблонне, нестандартне кіно, як і решта фільмів Михайла Іллєнка, на мою думку, і воно просто вимагає більшої уваги, оскільки це дійсно кіно українців, від українців і для українців. Це українське кіно. Ми маємо його бачити. І тому прагнемо зробити так, щоб ви його подивилися, тому що це має сенс, воно дійсно хороше, це класний продукт. Що цікаво, на початку фільму мене відштовхнула певна намішаність ідей та ліній в цьому кіно. Я відчував навіть певну байдужість, тому що тут є і радянський тоталітаризм, і злиденність, і український містицизм, так би мовити, любовні лінії, військова справа, кар'єрні сходинки НКВД, порушується культурно-етнічна та мовна проблеми. Але по ходу фільму, по ходу стрічки, цей спосіб оповідання залишається сталим і чомусь починає викликати захоплення від того, що дивишся саме його в такому форматі.
Те, що було too much на початку, воно перетворюється в саме те, що треба впродовж фільму. І якщо спочатку тобі здається, що кіно про українського льотчика совєтської доби, то потім виявляється, що наскрізний сюжет – це, так би мовити, духовна боротьба українця проти тоталітарної зарозумілості. І в цьому протистоянні головний герой зводить антагоніста з глузду, навіть за умовою, що вони взагалі-то знаходяться в різних світах, на різних континентах. Наш головний герой, Іван Додока, він зараз спілкується з індійцями, вчить їх української мови, намагається потрапити назад. В той час, як Степан, головний антагоніст цього фільму, він прям, сходить з глузду, його життя перетворюється на жахливий сон. І при цьому всьому в цьому фільмі є Толока. Як його можна не любити, Дарина?
Так, там є Толока і там є декілька відсилок на фільм «Фуджоу», теж, безперечно, геніальну картину Михайла Іллєнка, знятий в 94-му році. По-перше, музику для «Той, хто пройшов крізь вогонь» писав той самий композитор, що й для фільму «Фуджоу». І також ми бачимо в якомусь певному кадрі, що на стіні в хаті у Івана, у нашого головного героя, висить картина з фільму «Фуджоу», намальована, власне, сліпим маляром з того фільму. Тобто творчість Іллєнка насправді дуже закручена і цікаво споглядати за такими моментами, якщо ти бачив більше, ніж один його фільм. Та, Іллєнко прориває шаблони. Ця кінокартина – це, перш за все, спосіб подолати нашу певну таку українську меншовартісність. Цей український герой, наш Іван Додока, він зображений як яскравий, сильний, мужній, з вірою просто у власні сили, без якогось певного там фльору детермінізму. Він зображений як сильний персонаж, який міняє хід власної історії, історії свого життя. Тому що, попри те, що його просто життя носить через табори, через полон, через війну, через, буквально пекло, він долітає аж до Чукотки, потім долітає аж до Канади, до якогось індіанського поселення, і там віднаходить, і там старається віднайти затишок, старається там відбудувати свій дім. І всюди, де б він не був, він все одно стоїть на своєму, він все одно захищає і показує свою українську ідентичність. Він вчить індіанське населення, індіанське поселення їхніх дітей українській народній творчості, вчить, як відганяти вовків, вчить, як називаються слова українською. Коли він був з Любою, він вчив її, як привітатися з його батьком українською. І так далі, і так далі. Але також Це дуже, дуже класна, така дуже класна алюзія, не те, що алюзія, це швидше відображення думки Тараса Шевченка, що свого не цурайтесь і нового научайтесь, тому що Іван Додока, попри те, що він розповсюджує українську культуру, свою ідентифікацію, він також вчиться новому. Тобто у Люби, яка є татаркою, він вчиться її мови, вчиться, як з її батьком познайомитись. Потім він все ж таки знайомиться з її батьком і використовує ці мовні звороти. Коли він перебуває в індіанському поселенні, то він так само вчить їхню мову, він вміє нею розмовляти, він вчиться їхнім традиціям, він весь в пір'ях і так далі, і так далі. Що думаєш про це?
Ну, реально, фільм дуже класний. Він викликає відчуття такої глибокої аутентичності, насправді. Я помітив, що там дуже дешева графіка, але вона при цьому така атмосферна. Коли ти бачиш повітряні бої і там є лелека, ти відчуваєш, що це українське кіно. Можливо, це не сучасна голлівудська супер передова графіка, але в той же час я відчуваю емоції, pure emotion, більше, ніж я відчував би від будь-якого з голлівудського фільму. І ці пастки, які автор майстерно розставляє впродовж сюжету, ну от ти бачиш відсилочку на інший фільм, ти бачиш прояви певної української культури. Це затягує, це реально, блін, цікаво. Ну от прям хочеться подивитися і хочеться дивитися далі і далі знайомитися з українською творчістю. Мені здається, що просто цей фільм і взагалі фільми цього автора непопулярні тільки через те, що вони ще не досягли критичної маси своїх глядачів, вони її просто ще не набрали для того, щоб ріст зацікавленості став колапсоїдним. Ну, я думаю, що сучасні умови дуже сензитивні для цього, і це насправді викликає певний оптимізм. Я сподіваюся, що все-таки більше людей його подивляться. Взагалі цей фільм, як ти і сказала, він знаходиться на перетині культур української, татарської, індіанської і, ну, російської. Я помітив цікаву деталь, що Іван спілкується російською впродовж фільму, щоб порозумітися з татаркою, і англійською, щоб порозумітися з індіанцями. Але при цьому, як ти і сказала, він всіх вчить українською. І це от такий тонкий сигнал, такий меседж я помітив, я не знаю, може я це собі додумав трошки. Поправ мене, якщо ти не погоджуєшся, але мені здається, що в свою чергу саме це по-своєму нищить міф про один народ, <laughs> оскільки спілкування на загальновідомих мовах, які використовуються по всьому світу, тут використовуються лише для того, щоб тимчасово порозумітись. Хочу повернутися до теми аутентики в цьому фільмі, оскільки я її помічаю дуже багато. Наприклад, ну, мені дуже подобається, як Михайло Іллєнко формує діалоги, і це Коли ти дивишся фільм, ти розумієш, що це діалоги українців. Ну, от, наприклад, коли гадалка наврочила, що Іван буде головою колгоспу десь там далеко, Люба сказала, що вона з Кариму, а гадалка сказала, ну, я ж кажу, що десь далеко, не у нас, за морем.
Але тут важливо розуміти, що з Кариму не означає з Криму. Це означає з Кариму, тобто з якоїсь там глибинки російської.
Я спочатку подумав, що взагалі мова йде про Каспійське море, оскільки, ну, за Байкалом, розумієте, десь там Каспійське море, напевно, по шляху. Але Каспійське море, воно так-то південніше, воно не стоїть на шляху. Тобто це деталь, яка може кинутись в очі. Ти помічаєш, що море не стоїть на шляху до Кариму, воно не є за Байкалом, і не зрозуміло на перший погляд, чому гадалка так сказала. Але потім, в кінці фільму, виявляється, що мова йде про те, що він буде головою колгоспу навіть не за морем, а за океаном, в Канаді, в поселенні ірокезів, індіанців, де він стане вождем.
Ірокезів, так. Взагалі, цікавий ще момент. Автор потім в одному з інтерв'ю розповідав, що він спеціально так структурував сюжет фільму, щоб складно було зрозуміти, в який конкретно час або в якому конкретно місці або ж країні відбуваються події. Тобто так, це може трошки завадити нашому сприйняттю сюжету як цілісного, тому що дійсно, особливо на початку фільму, трохи складно зловити потік, перебіг подій. Але в цілому це такий спеціальний сюжетний маневр, щоб знову ж таки нагадати, що ми дивимось не історичну драму, не бойовик, а щось інше, те, як ситуацію бачить автор без прив'язки до часу і простору.
Ви бачите, що робить, що творить режисер? Рве шаблони просто на частини. Мені це дуже подобається, тому що ти дивишся цей фільм, ну він реально не такий, як ти очікуєш. І тому хочеться побачити більше з українського кіно, тому що ти розумієш, ну, що ти там побачиш щось, що ти більше ніде не побачиш. І, можливо, це не зацікавить всю світову спільноту, але це зацікавить тебе, тому що саме для тебе знято цей фільм. Ти його глядач, ти той, кого уявляв собі автор, коли це створював. І ну, це просто перенасичено аутентикою, це просто треба бачити. Щодо характерників, оскільки це важлива частина цього фільму, мені здається, що цей культурний код, він проходить крізь весь фільм від початку і до кінця. І це щось таке містичне, з допомогою чого неочевидним шляхом, але головний герой може здолати ту тоталітарну нахабність Степана як представника комітету государственної безопасності.
Так, НКВД. Отже, він з допомогою цього, з допомогою тієї ж дотепності, здавалось би, не роблячи ніяких активних для цього дій, прямолінійних і передбачуваних, все-таки зводить свого головного противника в цьому фільмі, головного антагоніста цього кіно, з глузду. Взагалі, з ідеєю про характерників ми можемо ознайомитись з перших хвилин фільму, коли нам розказують, що батько головного героя, його дід був характерником, дід батька головного героя, наскільки я пам'ятаю. В цьому фільмі нам показують мантру характерників, яку треба повторити, якщо я не помиляюсь, 17 033 рази для того, щоб навчитись літати на будь-чому. Це айдентика, це сила народу в мемах. Без вітрил і колес, неси мене до небес, гей гоп, куций пес. Отак от повторяйте 17 033 рази і можете літати на чому хочете. Хочете на мітлі, хочете на подушці, я не знаю, на що фантазії вистачить. Взагалі, містичні здібності характерників – це ж, ну, не стандартні суперсили, якими перенасичена масова культура. Вони не розкриваються як кліпова адаптація своєрідного прояву ідентичності. <laughs> Ні, цей фільм – це сама по собі адаптація сучасного кіно до української культури, а не навпаки. Це стиль, в якому творить Михайло Іллєнко. На секундочку, ми не розуміємо здібностей характерників, але при цьому ми відчуваємо, що це щось, ну, нове і свіже. Це така міфологія, ізольована від чогось, про що всі знають. Не язичництво, відоме в Східній Європі, не грецька міфологія і не протистояння м'язів чи інтелекту, чи хитрості. Тут відчувається протистояння на якомусь духовному рівні, в рамках якого ти маєш показати щось нове, чого не бачило голлівудське кіно і чого воно показати не могло би так, як це може показати кіно українське. Тут є і темп оповідання, і кліше, і звичні методи, але при цьому ти не відчуваєш, що це стандартний фільм, ну як ти не крути. В звичайному світі, ну, в звичайному фільмі в тебе не складається таке враження, що ти покидаєш світ уяви та переходиш в дійсність мави, <laughs> як це бувало в мантрах козаків-характерників.
Так, і загалом вважаю важливим зазначити те, що ця історія, цей сюжет, він є натхненним реальними подіями, ну, точніше, історією, яка швидше за все мала місце бути, але вже стала такою собі легендою. Про Івана Даценка, льотчика Другої світової війни, героя Радянського Союзу, який теж пройшов через німецький полон, через радянські табори, який опинився на Чукотці і потім якимось чином опинився власне в тому індіанському поселенні ірокезів в Канаді біля Монреалю. І легенда промовляє те, що Коли радянська делегація в пошуках кукурузи потрапила, власне, в те поселення в Канаді, то один з, власне, делегатів запитав у місцевого індіанця, як тут пройти до телеграфа, і той індіанець відповів йому українською. От, і, власне, такий самий зворот подій ми бачимо якраз таки в цьому фільмі.
Воно ніби збагачує все, що ти щойно побачив, підкріпленням чогось історично достовірного. Це не прям фільм-історія, документалка, історична драма, а це фільм з своїм історичним прототипом і з приводу льотчика Аса, який здійснив кілька сотень бойових вильотів, і він був героєм Радянського Союзу, але пройшов через радянський і через німецький полон, і в кінці своєї подорожі опинився в Канаді, де він і залишився до кінця життя, і взяв собі індіанське ім'я, що на нашу мову перекладається як «той, хто прийшов крізь вогонь», як він і представився представнику радянської делегації. Блін, це дуже крутий момент. От ви прям дивитесь цей фільм, і саме в кінці чуєте цю фразу, просто мурашки. Клас, мені дуже подобається. А це ми ще не обговорили про зв'язок з природою в цьому фільмі, про спілкування з вовками, про те, як Іван допомагає лелекам, а вони потім на іншому континенті атакують Степана, коли той робить щось не дуже хороше.
Добре. Підсумовуючи, по-перше, цей фільм закликає нас до того, аби не цуратися свого, позбутися свого комплексу меншовартості, а також не боятися чужого і навчатися новому. По-друге, це залишатися людиною, не зважаючи на те, через яке пекло, вогонь, обставини і лиху долю ми пройшли, а також мати свідому ідентичність, не боятися її, показувати і захищати в будь-яких обставинах, знати свою історію, цікавитися історією інших народів, аби порозумітися. І найголовніше – це те, що любити ближнього свого, любити людей, тому що в нашій хаті є Бог. Дякую, що були з нами. Дивіться українське кіно. Наступного разу ми обговорюватимемо фільм Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург».